дві тисячі шістнадцятий рік – один із найгірших за роки незалежності для сільгоспвиробників, говорить голова Асоціації фермерів Віктор Галич. Сільгоспвиробники отримали непоганий врожай, але на законодавчому рівні втратили напрацювання минулих років. Верховна Рада скасувала для них спецрежим П Д В, а торік вони втратили пільги з оподаткування. Під загрозою зриву і цьогорічна посівна кампанія, продовжує Віктор Галич. Перед тим, як засівати землю, насіння потрібно перевірити, але в Україні не працюють насінневі лабораторії.
Ми їдемо, бачимо ці поля. Більше ста тисяч неубраної кукурузи. Перше питання, а куди її класти? Елеватори забиті. Чи є куди покласти півмільйона тонн зерна? Друге питання, а що буде з нашими весняними дорогами, коли по них підуть тисячі зерновозів?
Відновити спецрежим П Д В та спрощену процедуру оподаткування сільгоспвиробників – одна з ключових вимог полтавських фермерів, розповідає голова фермерського господарства в Козельщинському районі Сергій Сушко.
двадцять відсотків від проданої продукції ми акумулювали на своїх спецрахунках і мали право використовувати ці кошти в своїх цілях на придбання матеріально-технічних цінностей. То зараз ці кошти ми перераховуємо державі. Це мінус двадцять відсотків від наших, можна сказати, прибутків.
Аграрна політика держави протягом останніх п'ятнадцяти років була дискримінаційною по відношенню до фермерів, вважає екс-народний депутат Іван Заєць. За його словами, створення агрохолдингів з міським капіталом витіснило простих селян. Змін потребує і закон про оренду землі.
Такий закон, що скільки хочете, стільки можете взяти землі в оренду. Той, хто має гроші, він має перевагу і він конкурентів просто знищує чи орендною платою, ставкою, чи, наприклад, прямим підкупом. На законодавчому рівні ми повинні записати, що основою аграрного устрою в Україні є сімейна ферма.
А поки що фермери пишуть листи звернення до Верховної Ради України з вимогою почути їх і лобіювати інтереси на законодавчому рівні. Ольга Боцула, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.